Ну що ж, друзі, всіх вітаю. Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується на обжитій асфальтованій вулиці таунхаус, кутовий. Багато людей запитують, як виглядає кутовий. Покажіть, немає огляду на каналі. Тому показую окремий в'їзд. Ось він справа знаходиться, і зліва всі вже, до речі, продані. Цей таунхаус, тут паркомісце, до речі, двір, септик є. Цей таунхаус сьогодні ми знімаємо, це п'ятнадцяте березня двадцять четвертого року. Ми отримали за нього задаток і сьогодні був він проданий, тому це останній в цьому проєкті будинок, локал, який був вільний. Давайте відразу вам покажу ділянку. Ділянка займає сто п'ятдесят метрів квадратних, півтори сотки. Тобто є, як бачите, тут три метри від будинку до паркану і, власне, задня частина, де можна розмістити мангальну зону, якусь там, ну, тут по місцю, бачите, як скважина. Тобто тут є що розмістити. В кутовому трішки більша ділянка, тому що, як ви знаєте, в, в середніх вона така дуже маленька, але і там ціна нижча. Отак, власне, виглядає. Ми вже, як знаєте, робимо весь паркан дерев'яний. Там, де сусідський залишився, ми його залишили. Пізніше там по бажанню можна пофарбувати в темно-коричневий колір. Цегла, як завжди, використовується ручного формування в стилі баварської кладки, чорна суміш, білих сумішей не будуємо. Із там п'ятисот будинків тільки один на білі суміші побудували. Заходимо, давайте всередину будинку. Хочу вам показати, як здаються наші будинки і як, власне, виглядає планування у кутового. Воно тут просте. Направо це наша котловня, серце будинку з маленьким віконцем, на майбутнє газ, але я дуже сумніваюся, що в цьому таунхаусі колись буде газ, і, власне, в наших будинках. Далі проходимо ліворуч, у нас це або кабінет, або спальна кімната, вона приблизно десь дев'ять, вісім-дев'ять квадратних метрів, тобто вона зроблена така невеличка, щоб, власне, був вибір або гостьова, наприклад, так навіть кімната буде. Якщо кабінет, то щоб він був не дуже великим. Напроти знаходиться санвузол, він приблизно десь такий два з половиною-три квадратних метри. Можна рахувати, що це як гостьовий, або як ви тільки прийшли в будинок. Там, ну, тут спокійно розміщується умивальник, душова кабінка та, власне, унітаз. Далі ми попадаємо в кухню-вітальню. Вона у нас тридцять квадратних метрів з великими панорамними вікнами. І з, ну, з, можна дивитися на свою власну ділянку. І це південна сторона, вікна дивляться на Одесу.
От, власне, так виглядає. Багато запитують, чи ми будуємо. Так, ми дуже багато будуємо. В Україні будуємо, в Польщі будуємо і ще зараз розглядаємо одну країну, яку також можна розширювати свій проект. Давайте покажу вам мансарду, як вона виглядає. До речі, штукатурка стін тут виконана вже іншою бригадою. Вона в майбутньому у нас трішки вже якісніша буде, це на майбутнє. І, власне, підіймаємося по сходам на мансарду. Як я і казав раніше, тут аттікова стіна на наших всіх проектах буде сорок сантиметрів. Тобто ці кімнати, вони трошки, здаються, вищими будуть і більше місця. Це одна кімната, вона тут приблизно десь п'ятнадцять метрів квадратних. Як бачите, балки, дерево, фальшстіни з гіпсокартону. До речі, дах не утеплювали, тому що люди, ну, якщо будинок побудований у нас і його ще не купили, ми нічого не робимо, даємо на вибір або вата, або піна. Це може бути міні-гардероб або санвузол. І друга кімната також, але вона трошки більша, десь вона приблизно шістнадцять метрів квадратних. Ну і, власне, на всіх майбутніх, до речі, проєктах ми дах будемо робити не тридцять градусів, а сорок. Тобто, щоб було більше місця на мансарді, є таке побажання від клієнтів. Отак, власне, виглядає. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.